Святої української зброї, свята Покрови, створення Української повстанської армії оголошую відкритим. До слова запрошується духовенство Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава тобі,
Царю небесний,
Утішителю душі істини, що всюди наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас,
і все і очисти нас від усякої скверни, і спаси блажи душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий князь, помилуй, зцели немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Боже, великий Боже, всесильний, ми грішні діти Твої покорі сердець наших, приходимо до Тебе, схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови батьківщину Україну, долю та щастя і дай, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твою милосердя та допомоги Твої потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше Херувимів, незрівнянно славнішу від Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, за молитви пречистої Твоєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима та Анни, всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогі брати та сестри, сьогодні ми зібралися у цій спільній молитві просити Отця Небесного і Пресвятої Богородиці, якої ми вчора святкували покров її, просити її захисту і покровительства над нашою Україною, над нашою українською церквою. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця являлася покровительницею Січі, покровительницею козацтва і українського війська. Тому сьогодні ми молимося, молилися за наших братів і сестер, щоб Господь Бог благословив нас, дав здоров'я, щастя, добру долю, дав щедрий урожай на нашій Україні. І також ми повинні не забувати і про тих погиблих воїнів, про тих українців, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Тому ми сьогодні схиляємо свої серця за всіх патріотів України, І будемо просити Пресвяту Богородицю. Пресвятая Богородице, охороняй нас і спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.